Мої вітання! Сьогодні приготую ліниві вареники із сиром. Я підготувала домашній сир, муку та яйця. До підготовленого сиру додаю муку,
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me.
два яйця,
Think about it, think about it.
а також сіль.
But you hold me like you don't wanna break.
А тепер добре перемішую.
I need some space. Just think about it, think about it.
А далі формую ковбаску.
Separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Тепер тісто нарізаю на частинки.
When you need someone to cover you know wherever.
До відварених вареників додаю трішки солі і масла. Це є дуже простий спосіб приготування вареників. Я вам дякую за перегляд відео і до нових зустрічей!